Туди заліз Мурчик в шухляду. Мурчику, а він там десь там виглядає трошки. Мурчик, а ну-ка я побачу на камеру, де ти. <laughs> Є, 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 є. Чого ти там сидиш? Там мишей в мене нема. І золота нема. Що ти там шукаєш? Вилазь уже, вилазь. Боже, боже. Оце таке чудо. То по дверях ходить, то в шухлядах, то одежу виймає з шкафа, то мені порвав тут все. Ой, наконець, скажи. Виходжу я. Ой, чуть не впала. Все, молодець. Виліз. <laughs> Що? Що, моє маленьке? Що ти хороше? Іди на м'ясо їж, дивись, скільки м'яса в тебе. А ходиш за мною, а? Мурчик. Крутиться під ногами. Пішов далі шукати що. Пушок кашляє у мене там. О, там Пушок ще є.